У нас лікар вимагає ліки. А ну покажіть той список, щоб я написала.
Я вам нічого не вимагаю.
Покажіть список. Так у нас безкоштовна медицина?
Це
Я задаю вам питання пряме. Безкоштовна? Бабулечка з тиском 300, збили 160.
ліки.
Не хотіли класти, вимагають ліки. У нас безкоштовна медицина?
Так, я не погоджуюсь на
А я вас не питаю, ви працюєте на нас, на громаду. У нас безкоштовна медицина, ви цей лісточок десь приберете, щоб я його більше не бачила? У нас
Я щось, якщо чесно, трошки не поняв, sorry, типа, якби... Мають давати безкоштовно ліки? Чи як? Чи що? Типа, я щось не поняв. <laughs> Мені ніколи ліки ніхто безкоштовно не давав. Хоча я ходжу в державну поліклініку. Да? Так, блін, знаєте, зараз такі всі модні в інтернеті, що якось навіть стидно признатись, що я ходжу в державну поліклініку. Ну да, ходжу, а що? Капець. Капець. <laughs> І мені там ніколи ніхто безкоштовно нічого не дав. Ну, виписують рецепти, все. Типу, а що мають давати безкоштовно? Вибачте, типу, бо я щось не шарю. Типу, безкоштовно мають давати? Типу, може і так, я ж не знаю, просто типу, не зрозумів трошки цього відео, бо в такі ситуації ніколи не попадав. Ну, сходив до лікаря, виписали рецепт, пішов, купив, там, що виписали? Чи, типа, що? Я, типу, якби... Давайте ще раз, може, прочитаємо, може, я щось не зрозумів. Якщо у вас вимагають ліки, це незаконно. Звертайтесь до мене розголос. Вимагали ліки у 8-й лікарні Шевченкового району. А в людей вимагали ліки? Типу, в смислі? <laughs> Як це в людей вимагали ліки? Я щось, типу... Коротше, я нічого не поняв. Вот, я нічого не поняв. Ну, поняв, що вимагали ліки. Хтось в когось. А так, я, типу, не зробив. В бабулі був тиск. Тиск збили. Був підвищений тиск. Ну, коротше, давайте тако скажемо. Не вимагайте ні в кого ліки. <laughs> Не забирайте ліки в людей. Давайте, лікарі, згадайте свою клятву Гіппократа. Поставте її на перше місце. Звертаюсь до всіх головних лікарів.
Бачите, є ж лікарі, які... Ну, лікар – це покликання. Ну, мені здається, будь-яка професія – це покликання, а лікар тим більше. І хтось мені був колись сказав, що там, де почали брати гроші за надання медичних послуг, медицина, чи як там, закінчилась. Що зараз це все бізнес, я це прекрасно розумію. Недавно я був, ну, не в схожій ситуації, але в такій ситуації, де я втратив рідну мені дуже людину. І в моєму розумінні це через вину лікарів. Я не можу стверджувати, але в моєму розумінні це так. Я розумію, що ми, родичі людей, які померли, завжди хочемо знайти причину, що хтось винен, але в даному моменті я так думаю. І немає інших. Ну, в нас навіть, типу, якби, в мене навіть лікар просив вибачення за це, тому що я пішов до нього на розмову. Тобто, ну, коротше, ладно, це взагалі не ця історія, я не про це хочу розказувати. Я хочу просто при нагоді нагадати лікарям, не всім, тому що є ж лікарі, які зараз лікують все-таки за покликом. Є такі лікарі, і самі знаєте, де вони знаходяться, в яких умовах, і допомагають нашим хлопцям. Я просто, користуючись нагодою, хочу звернутися до тих лікарів, які поставили на перше місце кеш, а на друге місце здоров'я і життя своїх пацієнтів. Хоча це нічого не дасть. Там безсмисленно звертатись. Там вже давним-давно все зачерствіло. На жаль. Да. Колись лікарі, як відчували, що щось не так, знаєте, йшли в друге село пішки вночі, переживали. Совість мучила. А зараз, можливо, ще десь є такі лікарі. Я ж не можу сказати, що прям всі 100% якісь там. Я взагалі не кажу про когось, що хтось там такий чи сякий. Я просто хотів звернутися до лікарів, тому що бачу постійно якісь відео, де люди звертаються з жалобами, скаргами. Але потім собі думаю, <laughs> хотів щось сказати, але потім думаю, що це ж нема смислу. Немає змісту, вибачте. Все одно все буде так, як є. І нічого не поміняється, на жаль. Тому при виборі лікаря, знаєте, приходьте і так дивіться. Перепитайте, подивіться, переговоріть. Я вам всім бажаю знайти того справжнього лікаря, який пішов туди за покликом серця і внутрішньої потреби лікувати людей. Знаєте, є такі от віддані своїй справі, а не ті, які все-таки заради того, щоб продати якесь лікарство і отримати з нього відкат, будуть приписувати навіть без потреби це людині. Дуже шкода, що ми, наше суспільство, взагалі весь світ, я не говорю іменно про нашу країну, це всюди, в цілому світі так. Дуже шкода, що наш світ прийшов до такого. Хоча, знаєте, колись, можливо, в середньовіччі ще гірші були часи, ми ж не знаємо. То, що в кіно показують, то одне, ми ж не знаємо реалій справжніх, як там люди жили. Все-таки колись і не було анестезії і всього решта. Це взагалі, прикиньте, як люди <laughs> колись рвали зуби без анестезії, чи там операції робили. Все-таки, як не як, зараз, як то теж є свої плюси, є свої мінуси. Ну ладно, щось я заговорився, але думаю, ви розумієте, про що я говорю. Всі прекрасно розуміють, про що я говорю.